Ці тижні, коли, ну, мабуть, ми найближче наблизились до завершення війни, дуже важливо, щоб працювала і парламентська дипломатія, і наші дипломати, безумовно, ми бачимо лідерство Володимира Зеленського, який згуртував наших європейських партнерів. У нас позиція спільна з більшістю, абсолютно більшістю країн європейського континенту про те, що має бути повага до суверенітету і територіальної цілісності України, і що не можна змінювати кордони силою. І в випадку парламентської дипломатії це ще й публічність, бо ці заяви, наприклад, заява Комітету закордонних справ, розмови спікера парламенту із спікерами інших парламентів, пана Стефанчука і його візаві. Наприклад, я, як віцепрезидентка партії ALDE, Альянсу лібералів демократів за Європу, це європейська партія, яка об'єднує десятки партій в різних європейських країнах, ініціювала заяву, власне, також на підтримку української позиції в переговорах і в тому, що не може бути поступок агресору і не можна не поважати територіальну цілісність, і також, що санкції мають тільки посилюватися, якщо Росія не піде на справедливий мир.